Захистити права та інтереси кожної дитини. Служба у справах дітей ОДА повсякчас працює задля благополуччя неповнолітніх жителів області. Нині на Прикарпатті проживають близько трьохсот тисяч дітей. З них близько тисячі перебувають у складних сімейних обставинах.
У області функціонують дванадцять дитячих будинків сімейного типу, у яких виховується вісімдесят вісім вихованців, сімдесят п'ять прийомних сімей, куди влаштовані сто тридцять дев'ять дітей-сиріт, дітей позбавлених, вісімсот вісімдесят шість дітей виховуються у сім'ях опікунів та піклувальників.
З початку Великої війни Прикарпаття стало прихистком для більше ніж чотирьох сотень дітей, які евакуювалися з прифронтових регіонів. Нині вони мають можливість оздоровитися та відпочити в місцевих літніх таборах.
Отримали комплексну соціальну допомогу і підтримку діти і сім'ї з дітьми, які перемістилися до нас з Київської, Донецької, Чернігівської, Харківської та Херсонської областей. Загалом отримали допомогу вісімдесят вісім осіб, серед них сімдесят чотири дитини. На територію Івано-Франківської області з інших областей, що знаходилися в епіцентрі активних воєнних дій, перемістилися чотириста п'ятдесят п'ять дітей із закладів цілодобового перебування. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Задля підтримки дітей із непростою долею служба у справах дітей ОДА співпрацює з міжнародними організаціями та благодійними фондами. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.